Ти все життя чистив неправильно яйця. Я тобі покажу, як чистити яйця, щоб твій свекор був задоволений. Як ти чистив яйця ще вчора? Брав, стукав по поверхні, десь ковтав, десь у бік. А потім брав і дуже довго і мучительно чистив ті яйця.
Я вам чесно признаюсь, сама про це узнала тільки в тридцять шість років.
Як
На то зло, саме гірше чистились яйця якраз перед приходом куча гостей.
я і
Чим поважніші були гості, тим гірші яйця виходили.
Тратила на це куча часу. Натомість візьми півлітрову банку. Долий у нього сто грам води. Закидуємо у нього наше начищене яйце. Закриваємо гарненько кришкою і починаємо ось такі простенькі рухи.
Називається цей спосіб «Століття жий, століття вчись».
О, вже практично готово. Подивіться, який ми чудовий результат отримали всього за тридцять секунд. Уявляєте, які у вас м'язисті будуть руки? А білок яйця тільки допоможе в цьому. Ммм, смачно.